Тая Стрельцова. Святий Валентин постарався. Розділ перший. Ось ваш чек. З ним 13-го ввечері й приходьте, посміхаючись, сказала Поліна. Назар хитнув головою, спостерігаючи на відстані, криво всміхнувся. Неймовірно, така привітна, незважаючи на те, що цей нудний клієнт їй хвилин 40 мізки виносив. Або ця Поліна суперпрофесіонал і вміє ховати справжні емоції, або вона надзвичайно терпляча. Дякую вам. І о котрій я можу прийти? Думаю, о 18-й вже все буде готово. Дякую, до побачення. Нарешті він пішов. Назар аж зітхнув з полегшенням. Якщо чесно, я вже думала, що він нічого не обере, тихо обурилась колега Поліни, підійшовши до стійки, де та оформлювала замовлення. Жень, деяким людям треба значно більше часу. Та й не кожен день букет обирав, все-таки день закоханих, заступилась Поліна. Ні, вона не терпляча, а свята. Ну, нехай, сподіваюсь, не всі так довго обиратимуть. Там, до речі, тебе вже чекають, киває Женя на Назара. На мене? А ти чому не допомогла? Здивувалась. Бо потрібна саме ти, розвела руками Женя. Поліна глянула на покупця. Приємний на вигляд чоловік, років 30, високий, чорнявий, поглядав крадькома на неї з цікавістю. Їй він точно не був знайомий, та, можливо, хтось її порекомендував. Кинулась до незнайомця, а він нібито зацікавлено розглядав весь цей час квіти, блукаючи між рядами магазину. «Доброго вечора, мене звуть Поліна. Мені сказали, що вам потрібна моя допомога. Ви на День закоханих бажаєте замовити букет?» Посміхнулась. А він відповідати не спішив, вдивлявся, вивчав зблизька, відмічаючи все те, чого не видно було на фото. Вона така легка, сяюча. Чи не зам'яка Поліна для того, що він задумав? Чи витримає? Що ж, доведеться підтримати. Доброго вечора, Поліна. Мене звуть Назар. І так, мені потрібна ваша допомога на День закоханих. Але обійдемось без квітів, відповів. Без квітів? Перепитала, озирнувшись. А що тоді? Наскільки я знаю, ваш робочий день закінчується через півгодини. Я зачекаю в машині. Кивнув на чорний позашляховик біля їх магазину, який було видно через вітрину. Нам є про що і про кого поговорити. Зокрема, це стосується вашого чоловіка. Я не розумію. Я все поясню, але не зараз. Завершуйте свої справи і виходьте. Договорив і вже зробив кілька кроків до дверей, але зупинився і оглянувся.
Не варто дзвонити чоловікові. Це не у ваших інтересах. Назар вийшов з магазину, а Поліна так і стояла, дивлячись на двері, які за ним зачинились. Відчувала себе настільки спантеличеною, що не відразу почула, як її покликала Женя. «Поля!» «Що?» – тихо спитала. «Це ти мені скажи, що? Він образив тебе? Налякав? Щось трапилось?» «Я не знаю», – розгублено знизала плечима. На вулицю вискочила, навіть не застібнувши пальто. Лютневий мороз не лякав, хоч і відчувала, що тремтить, та то все через емоції, викликані словами Назара. Вперше ж бачила цього чоловіка, і не сказав він нічого конкретного, але тривога і якесь нехороше передчуття засіли під шкірою. Півгодини до кінця робочого дня в такому стані – вічність. Тому не стала чекати, поговорила з Євгенією. Та, звісно, все зрозуміла і підтримала. А ще, поки Поліна пішла взяти пальто, сфотографувала авто, в якому чекав загадковий Назар. Так, про всяк випадок. «А ви швидко», – вийшовши з авто, сказав. «Наскільки я зрозуміла, справа важлива», – прохрипіла Поліна. Так хвилювалась, що аж горло здушило. «Важлива», – кивнув Назар і відчинив перед нею авто, запрошуючи сісти на переднє пасажирське сидіння. Поліна не стала зволікати, сіла. «Пристібніть пасок», – сівши за кермо, сказав Назар. «Ми кудись їдемо?» «Так, поїдемо в затишне кафе, вип'ємо кави або чаю і поговоримо». «Чому ми не можемо поговорити прямо зараз? Розмова буде довга». «Ну то й що?» – перебила. «Якщо вам є що сказати, то яка різниця, в якій обстановці?» «Добре, як скажете», – погодився Назар. «Поліна, ви з Іваном разом вже 3 роки, правильно?» «Майже 4, одружені 3 роки», – ледь виштовхнула слова, ніби клубок в горлі застряг. «А ви нічого дивного не помічали останнім часом?» Уважно дивлячись на неї, спитав. Поліна змогла лише заперечно мотнути головою. «Не помічали», – видихнув. «Я не помічав, хоча ми з Ольгою одружені вже 5-й рік. А от одного разу під час ділового обіду побачив у ресторані свою дружину з вашим чоловіком, як з'ясувалось потім. Ні, я не відразу подумав щось не те. Лише коли побачив, як вони, обіймаючись, вийшли з ресторану. «Що?» – пошепки спитала і притисла пальці до губ. «Розумію, для мене це теж було як грім серед ясного неба». «Цього не може бути», – замотала головою. «Я впевнена, що це якась помилка», навіть голос прорізався. «Поліна, вимушений вас засмутити, але це наша гірка реальність. Я все перевірив, впевнився на 100%. Я припускав, що вам буде важко повірити. Тому ось погляньте», – протягнув їй свій телефон.
Від побаченого на екрані Поліні стало зле. Ні вдихнути, ні видихнути не могла. Дивилась, як на відео її чоловік цілується з іншою, поки перед очима все не розпливлось, а потім міцно замружила очі, відчувши, як по щоках покотились сльози. «Вибачте», тяжко зітхнувши, перепросив Назар. «Я прекрасно розумію ваші почуття. Мені дуже прикро повідомляти цю новину, але й продовжуватись так далі не може. Нас обманюють вже півроку». «Півроку?» – схлипнула. «Так». Сльози полились ще дужче. Відкрила сумочку, дістала паперові серветки. Назар мовчав, давав їй час трохи прийти до тями. «Звідки ви знаєте, скільки часу вони...» «Я найняв приватного детектива. Мені відомо, де і як вони познайомились, як часто зустрічаються, в яких готелях, ресторанах, відомі їх плани». «Ви не подали на розлучення? Хочете зберегти шлюб?» «Ні, не бачу в цьому ніякого сенсу. Дітей в нас нема, почуттів, видно, теж», перевів погляд вперед. Затихли на якийсь час, кожен думаючи про щось своє. «А я вам навіщо?» – стрепенулась Поліна, ніби прокинувшись. «От про це ми поговоримо все-таки за чашкою чаю». Обернувся до неї і сам пристібнув пасок безпеки. Вдома було порожньо і темно. Іван ще не повернувся. Може, так навіть краще? Не уявляла, як поводитись, що говорити, як не розплакатись. Але Назар стверджував, що довго вдавати, ніби вона нічого не знає, не доведеться. Бо вже сьогодні увечері чоловік повідомить, що завтра має їхати у відрядження. Підсвідомо надіялась, що цього не станеться, що все виявиться неправдою, непорозумінням, кошмаром, від якого вона прокинеться. Але щось підказувало, що буде все так, як сказав Назар. Чому так вірила йому? Сьогодні ж вперше побачились, але він викликав довіру, а ще відчуття, що вони роблять все так, як треба. Назар випромінював впевненість і рішучість. Це читалось в кожному слові, жесті. Почула, що Іван повернувся, коли мила руки. Глянула у дзеркало, щоб впевнитись, що слідів сліз нема. Вимкнула воду і вийшла. «Привіт, Люба. А ти що, тільки прийшла?» Підскочив і швидко поцілував її у щоку. «Привіт. Так, затрималась у магазині, замовлень багато», — видала заготовану фразу. «Ясно», — зітхнув Іван. «А в тебе як справи?» Зробила зусилля, аби посміхнутись. В мене, почесав потилицю. Та не знаю, як і сказати. Щось трапилось? Погладила по плечу, ніби заспокоюючи.
Нічого такого, просто мене у відрядження відправляють, опустив очі. Справді? І коли, куди? А надовго? Щоб не заплакати, засипала питаннями, відповіді на які знала. Та от прям завтра. Їду до Львова на 5 днів, розвів руками. Ти ж знаєш, як би мені хотілося на свято закоханих бути поряд, але... Із вдаваним розпачем на обличчі оминув Поліну і пішов мити руки. Але вона вже інакше оцінювала і міміку чоловіка, і інтонацію, з якою він говорив. Зараз вона точно знала, що Іван збрехав. І розуміла, як часто він брехав раніше. «Знаю», – кивнула, коли чоловік вийшов з ванної, хоча й не стосовно того, про що сказав він. «Люба, ну не засмучуйся», – обійняв. «Я повернуся і тоді відсвяткуємо». «Так, я все розумію. Робота», – тихо проговорила. Горло ніби голками пронизане, і очі вже сльозяться. А ще так гидко від цих обіймів. На щастя, вони тривали недовго. «Добре, я піду речі збирати», – трагічно видихнув Іван. Поліна не мала бажання спостерігати за спектаклем одного актора, тому розвернулась і пішла на кухню, хоча не до їжі було. Навіть чайник увімкнула на автоматі. Чаю теж на сьогодні вже достатньо. Взяла телефон, знайшла контакт Назара і написала повідомлення. «Все так, як ти говорив. На ти перейшли вже в кафе, де в затишному куточку, подалі від зайвих поглядів, ділили спільний біль. Яке вже тут викання, коли плачеш ледь не на плечі у людини». Назар відповів швидко. «Знаю. Сподіваюсь, тепер в тебе нема сумнівів щодо мого плану». «Сумніви?» Озирнулась на чоловіка, який, мов метеор, носився по квартирі, збираючи речі. Які там сумніви? Жодних, відправила у відповідь. Хоча, якщо відверто, сама ніколи б не придумала такої помсти і точно не наважилася б. Пішла покинутою тихенько плакати. Духу б не вистачило їй виговорити все, що на душі, але з Назаром відчувала себе і сильнішою, і впевненішою. «Це добре, я подзвоню завтра, коли ти будеш сама. Але якщо знадобиться допомога раніше, не мовчи», прийшла відповідь. Завтра. Швидше б воно уже настало. Навіть чути, як Іван метушиться, відкриває шафу, ходить зовсім поряд по квартирі, було нестерпно. Мені дуже шкода. Тримайся, надіслав Назар наостанок. Відповідати не стала, пішла в душ, а потім відразу в спальню. Вдала, що спить, аби не довелось говорити з Іваном.
Розділ другий. Вранці терпіти Івана теж довго не довелось. Поїхав з дорожньою сумкою ще в 7:15, ніби як в офіс мав заїхати перед поїздом. Втім, Поліна не дуже уважно його слухала, взагалі як в трансі перебувала. Але дала собі установку дістатись до роботи, от і змогла зібратись і вийти. «Поліна!» – ледь не скрикнула від несподіванки. Обернулась різко на Назара, який швидким кроком наближався до неї. «Назар? Доброго ранку. У тебе все нормально?» – спитав, вдивляючись стурбованим поглядом. «У мене?» – перепитала, округливши очі. А в неї зараз може бути нормально? І як тоді нормально в такій ситуації? Я писав тобі, а ти не відповідала. Потім хотів подзвонити, коли ти була сама, а в тебе і телефон вимкнений. Щось сталося? Телефон, кинулась у сумку. Він розрядився, вчора не поставила на підзарядку, сьогодні тільки на будильники вистачило. Ясно. Ну, якщо вже я тут, то давай відвезу тебе на роботу, жестом запросив пройти в авто. Не відмовлюсь, видихнула Поліна. Сил не було, щоб іти. Чому не додумалась викликати таксі? Добре, що Назар приїхав. Як ти взагалі почуваєшся? Поцікавився, від'їжджаючи від її дому. Навіть не знаю, опустила погляд на свої пальці, якими перебирала ланцюжок на сумці. Я розумію, повір, сам пройшов через усе це. Спочатку здавалось, що сталася трагедія, ніби світ навкруги руйнується на очах, а потім заспокоївся, пережив, перегорів, проаналізував усе. Не буду говорити, що зовсім відпустило, але в грудях точно вже відболіло. Дуже відверто поділився Назар. Сподіваюсь, що і мені відболить. Навіть не сумнівайся, все буде добре, запевнив. Доброго ранку, привіталась першою Женя, щойно Поліна переступила поріг магазину. Доброго ранку. Так, так, здається, тебе таки викрили вчора. Поліна не відразу зрозуміла, про що йдеться і чому Женя так загадково посміхається. Ну, це той учорашній відвідувач? А, так. Кивнула і пішла в їх кабінет, щоб зняти пальто. То я й кажу, вчора поїхали разом, сьогодні разом приїхали. В тебе що, шанувальник з'явився? Пошепки додала Жені, йдучи слідом. Поліна глянула якось розгублено, зітхнула. Повісила пальто, сіла на стілець і просто дивилась перед собою якимось пустим поглядом. Тут, видно, і Женя зрозуміла, що щось не так, теж сіла поряд. Ой, Женя, якби ти знала, що в мене в житті коїться. Поля, ти мене лякаєш. Може, розповіси, поки ми не відкрились і нема покупців. А що? Може, й права вона. Мабуть, треба виговоритись.
«І як ти це влаштуєш?» – спитала Поліна, коли Назар поділився деталями плану викриття їх невірних половинок. «Вже влаштував. У мене був час вивчити їх звички. В цьому готелі вони увесь час зависають. Тож домовитись з ким треба не проблема», – пояснив Назар. Поліна тільки повільно кивнула. Сьогодні після роботи Назар знову заїхав за нею, аби обговорити, що і як має бути післязавтра. Спілкувались за вечерею у тому ж кафе, що й вчора. На вечері, до речі, наполіг Назар. У Поліни все ще не було апетиту. «Про що ти думаєш?» – запитав, помітивши, що вона трохи зависла. «Не знаю», – знизала плечима. «Про все й одразу. Думаю, як бути далі. Ти про таке не думав?» «Думав. І вже все вирішив. Розлучусь. Дітей у нас нема, фірму я відкрив до одруження, як і купував квартиру. Спільне майно готовий поділити по совісті. Юристи вже все готують. Так, тобі, якщо потрібна буде допомога з розлученням, то ти не мовчи. Дякую. Хоча не думаю, що в мене мають бути проблеми з розлученням. Квартира належить батькам Івана. Я навіть не прописана там, а ділити дрібну кухонну техніку я не збираюсь. Хочу тільки, щоб усе закінчилось якнайшвидше. Розумію, сказав Назар, задумавшись. Де ти будеш жити? Винайматиму квартиру. Але не зараз. Сьогодні з Женою поговорила, поділилась з нею усім. Ми не один рік знайомі, завжди добре спілкувались. Вона як старша подруга. І от сьогодні вона, почувши все, запропонувала пожити за містом. У них з чоловіком дача є. Автобуси курсують регулярно, тож на роботу добиратимусь без проблем. Тож завтра постараюсь привезти речі. Ясно, посміхнувся. Можу допомогти з переїздом. Дякую, і сама всміхнулась. Плавно розмова відійшла від вже майже колишніх. Назар ділився тим, чим сам займається. Поліна розповіла, як сама, будучи бухгалтером, стала флористом, що його дуже здивувало. Коли я тільки вела бухгалтерію цього магазину, так заздрила дівчатам, які займаються композиціями. Це ж так цікаво, та й радість даруєш людям. От я і пішла на курси. Тепер поєдную. Неймовірно. І з цифрами вмієш працювати, і творча, з захопленням проговорив. Взагалі у Поліні його багато що захоплювало. В ній відчувалась душевність, чистота, щирість. Здавалось, яка вона справжня зовні з мінімумом мейку, така ж справжня і в своїх думках, словах, діях, а її душа така ж гарна, як і очі, що випромінюють тепло і сяють. І дуже не хотілося, аби ці очі плакали в майбутньому.
Розділ третій. «Хвилюєшся?» – спитав Назар, дивлячись у вікно готельного номеру. «Трохи. Просто якось не по собі. Ми ніби в спектаклі якомусь», – відповіла Поліна. Вона сиділа в кріслі, обхвативши себе руками, ніби намагаючись зігрітись. Знову тремтіла, як і 2 дні тому, коли дізналась про зраду чоловіка. На диво, за ці дні встигла трохи заспокоїтись, навіть вночі спала нормально. Мабуть, спілкування з Назаром допомогло. А от тепер, коли все має розкритись буквально в найближчу годину, знову нервувала. Спектакль. Перетворимо наші драми на комедію. Щойно договорив, як у нього задзвонив телефон. Так, добре, ми йдемо, коротко відповів і відключився. Все готово, сказав уже Поліні. Вона мовчки встала з крісла, глибоко вдихнула і рішуче пішла з Назаром з номеру. Спустились в хол і сіли на невеличкому дивані. Готель невеликий і недорогий. Оцінивши обстановку тут, Поліна навіть зрозуміла, чому Назару так легко вдалося домовитись про сьогоднішнє шоу. Незрозуміло тільки, як його дружина, маючи достаток, погодилась на зустрічі в цьому місці. Невже її Іван так вразив у ліжку, що було однаково, де проводити час? Знову подумала про те, що спонукало їх піти на зраду. Що не влаштовувало Івана? Може, вона не настільки гарна, як дружина Назара? Може, не така вправна в ліжку? Може, він просто полігамний? Але щоразу, дивлячись на Назара, не могла знайти пояснення діям його дружини. Поліна любила Івана, так, але не сліпо. Чудово бачила його достоїнства і недоліки. Проте завжди вважала, що треба людину сприймати такою, як є, не підлаштовувати під себе, не намагатись змінити і не зраджувати, бо зустрівся хтось кращий. Але якщо об'єктивно, Івана в один ряд з Назаром не поставиш. Іван – велика дитина, часто діє інфантильно, дуже важко визнає помилки, може щось пообіцяти і забути. Поліна часто списувала все це на гіперопіку батьків, бо хоч Івану вже 30, а батьків у його житті забагато. Назар геть інший, тому його дружину Поліна зрозуміти не могла. Здригнулась, коли почула на другому поверсі сигнал, а потім крики про пожежу. Якби не знала, подумала б, що правда. А як увімкнулась ця сигналізація? Ніяк. І сигнали, і крики, і запис, який подається з колонок, а інше – то вже майстерність персоналу. Поліна зрозуміла, про що йдеться, коли сходами на перший поверх бігли, в чому мати народила Іван і Ольга, а слідом за ними підганяючи кілька працівників, яких вона бачила на ресепшені. «Хоч би одяг встигли взяти», – обурювався Іван, прикриваючись з Ольгою одним простирадлом на двох. «Не можна гаяти час, пожежа не жарт», – кричали працівники готелю. «Вань, швидше!» – штовхала його в спину Ольга.
«Назар!» – скрикнула на передостанніх сходинках, намагаючись натягнути більше тканини на себе. «Поліна?» – насупився Іван. Звуки, які щойно наводили паніку і страх, припинились. Ольга озирнулась, вловила, що щось не так, і вона справді дуже красива. Струнка білявка з великими блакитними очима, яскрава зовнішність. «Що відбувається?» – вимогливо спитала. «Як що? Пожежа?» – піднявся з місця Назар. «Ви, мабуть, розпалили її своєю пристрастю». «Назар, що ти кажеш? Ти...» «Не так все зрозумів?» – хмикнув він. «А як це можна пояснити?» – кивнув на них. Поліна теж піднялась і стала поруч з Назаром. «Люба, я все поясню», – смикнувся до неї Іван, та Ольга пригальмувала, бо ж тоді залишиться геть гола. «Поясни мені одне, навіщо брехати? Якщо я тебе чимось не влаштовувала, то не треба було жити разом», – твердо заявила. «Ні, ні, Полін, ти мене влаштовувала, тобто влаштовуєш і зараз. Це ж не серйозно все, просто ти домашня така, я звик до тебе», – почав гарячково виправдовуватись Іван. «Назару, ну ти ж чуєш, що він каже? Це несерйозно, у мене взагалі через нудьгу, ти так мало приділяв мені уваги». Зате останні кілька місяців вся моя увага була прикута тільки до тебе і твоїх розваг. Думаю, ця ситуація завершилась для вас теж не нудно, глянув на обох. Як на мене, досить, сказав уже Поліні. Згодна. Речі доставлять твоїм батькам. Замок в квартирі я поміняв. Завтра з тобою зв'яжеться юрист, сказав наостанок Ользі. Назар кивнув якомусь парубку, той швидко подав їх куртки. Поліна й не помітила, що хтось забрав речі з номеру. Назар допоміг їй одягнутись, і вони пішли з готелю. І все це під смикання майже колишніх, які не могли поділити простирадло. В машину сіли мовчки, так і їхали майже до самого міста. Таке спустошення відчувала, так сумно стало, що навіть сльози самі по собі покотились. Поліна, у мене є пропозиція. Що? Яка пропозиція? А й справді, зі зрадниками ніби ж все вирішили. Давай ти в мене сьогодні заночуєш. Квартира велика і тепла, на відміну від дому, в якому ти зараз мешкаєш. Тут правий. Вчора, коли допомагав їй з переїздом, теж зауважив, що за кілька годин, які вони обігрівали будинок, тепліше майже не стало. А сьогодні знов цілий день її не було там. Знову все спочатку. Не думаю, що це зручно. Все-таки почала відмовлятись. Це мені буде незручно залишити тебе саму в холоді. Та й кожному з нас залишатись наодинці сьогодні не варто. Останній аргумент спрацював. Самій дійсно не хотілось бути. Тому більше не відмовлялась.
Коли вже підходили до дверей квартири Назара, Поліна раптом подумала, що неприємно буде побачити речі Ольги. Та зараз, озирнувшись навкруги, зрозуміла, що тут і сліду суперниці не лишилось. Швидко Назар очистив простір. «Все готово», – сповістив, завершивши накривати на стіл. «О, а це що?» – здивувалась, побачивши шампанське. «Я подумав, що непогано було б відсвяткувати, якщо ти не проти». «Що ж, будемо святкувати», – посміхнулась із сумом в очах. «За наше нове життя», – відсалютував Назар. Поліна підтримувала, цокнувшись з ним бокалом. Вечеря минула добре, за невимушеними розмовами, які геть не стосувались колишніх. А от вже потім, коли просто спілкувались, сидячи на дивані у вітальні, на Поліну трохи нахлинула гіркота від усього. «Я домашня, зручна. Виходить, мені можна було б усе життя зраджувати», — хмикнула невесело. «А я взагалі нудний», — махнув рукою Назар. І тут обоє розсміялись. Він старався підтримати Поліну як міг, аби вона зараз не закривалась у собі і не нашукувала недоліків, яких нема. «Я б так не сказала», — хитнула головою. «І я б не сказав, що ти домашня і зручна. Ти просто щира, добра. Це треба цінувати, а не шукати заміну», — проговорив, дивлячись їй в очі. «Дякую», — відповіла шепотом, але з емоціями, що йшли із самої душі. Так приємно було це почути. За що дякувати? Я правду сказав. Затихли, ніби обоє причаїлися. І не розривають зорового контакту, наче з'єднав їх цей погляд. Поліна й не зоглянулася, як Назар наблизився і торкнувся її губ легким поцілунком, від якого в тілі розлилось тепло. Прокинутись було важко, та щойно розплющила очі, реальність, мов тягар, придавила. Так соромно стало. Назар спав поруч на одній подушці з нею, міцно обіймаючи її уві сні. Поліна навіть у світанковій напівтемряві не наважувалась на нього глянути. А що буде, коли він прокинеться? Ні, цього вона не чекатиме. Тихесенько, міліметр за міліметром вибралася з рук Назара. Їх спільні справи завершені. Більше нема приводів для зустрічей. Ось зараз швиденько одягнеться і піде назавжди із цієї квартири, із життя Назара. Почала збирати свої речі, як раптом почула. «Хіба ти не домовилась про відгули?» «Домовилась», швидко відповіла, тільки потім подумавши, що саме сказала. «Тоді повертайся до мене». Потягнувся, погладивши Поліну по спині. А вона застигла і поворушитись не могла. Не знала, що сказати. «Поля». Назар підвівся і буквально затягнув її назад у ліжко. Що трапилось? Спитав, поцілувавши легенько в щічку. «Нічого», — тихо відповіла. «Тоді чому ти така напружена?»
Назар, це все неправильно. Цього не мало статись. А може, саме так і мало статись? Може, нам судилось зустрітись при таких обставинах. Поживши не з тими людьми, зазнавши зраду, цінуватимемо справжні почуття і один одного сильніше. А в тому, що почуття між нами зародились, я чомусь впевнений. Знову поцілував. Вважаю, що святий Валентин постарався, подарував нам одне одного, усміхнувся. Думаю, святий Валентин і не уявляв, що так може скластись. Теж посміхнулась, трохи розслабившись. Головне, що сталося. З днем святого Валентина, проговорив їй в губи і знову почав цілувати. Кінець оповідання. Текст читала пані Ганна на замовлення Радіобука.